Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа частинами. В підручнику це сторінка вісімдесят вісім. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо й працювати розпочнемо. Будуємо будиночок із цегли. Ваше завдання – розв'язати віршовану задачу і побудувати будиночок. Якщо у вас немає лего, ми використовуємо кольорові олівці, малюємо ці цеглинки, і у вас виходить будиночок лего. Вітер листя обривав і швиденько рахував. Вісім листочків дубових та сім кленових. Тихо він на землю клав і у діток запитав, скільки ж я листків зірвав. Поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу. Перевіряємо. Отже, перша цеглинка у нас синього кольору. Відповідь п'ятнадцять. Петрик книги протирав, на полиці їх складав. Ось поклав він дев'ять книг, потім ще чотири. Довго думав і гадав, скільки всіх книжок поклав. Розв'яжіть задачу і, відповідно, знайдіть цеглинку з відповіддю. Перевіряємо. Далі. Ось летять до годівниці чотири подружки синиці. Сім пізніше прибуло, скільки всіх пташків було. Ставимо відео на паузу і розв'язуємо задачу. Яку цеглинку взяти? Так, одинадцять пташок. Далі. Сойка сливи обривала, штук тринадцять десь зірвала. Дві мала, дала малим білчатам, три пухнастим зайченятам. Діти, сойці поможіть, решту слив ви полічіть. Скільки слив? Так, вісім. Отже, ось ваш будиночок, так? Ви за кольорами повинні були вибудувати ось такий будиночок, який у нас з вами є. Далі каліграфічно напишемо число, відповідь останньої віршованої задачі. Відкриваємо зошит, каліграфічно прописуємо число, за яким ви працюєте. І відповідь останньої віршованої задачі була вісім. І прописуємо вісім. Наступне завдання. Ми з вами працюємо над темою додаємо і віднімаємо числа частинами. І закріплюємо свої знання з цієї теми. Отже, нам треба Знайти значення виразів, міркуючи за схемами. Якою сумою доцільно замінити другий доданок? Давайте або від'ємник, так? Отже, давайте згадувати. шістдесят п'ять додати двадцять сім. двадцять сім, другий доданок, нам треба розкласти на такі два доданки, перший з яких при доповненні до шістдесяти п'яти дасть нам кругле число. Тобто шістдесят п'ять додати п'ять буде сімдесят. двадцять сім, п'ять і двадцять два. шістдесят п'ять додати п'ять – сімдесят, сімдесят додати двадцять два – дев'яносто два. Ми розкладали на зручні доданки, щоб при додаванні до першого доданка ми отримали кругле число. Далі у нас з вами буде зменшуване, так? Зменшуване сімдесят чотири, від'ємник сорок сім. сорок сім нам треба розкласти на два числа, перше з яких буде сорок чотири. Ми беремо те двоцифрове число, ми беремо від'ємник і одиниці в нас повинні співпадати з зменшуваним. Тоді нам буде легко віднімати. Якщо у нас тут сім, нам треба, щоб було чотири. сорок чотири. сорок чотири і три. сімдесят чотири відняти сорок чотири буде тридцять, і відняти три – двадцять сім. При додаванні давайте ще раз. До п'ятдесяти п'яти нам треба додати п'ять, так? Щоб стало шістдесят. шістнадцять – це п'ять і одинадцять. п'ятдесят п'ять додати п'ять – шістдесят, додати одинадцять – сімдесят один. При відніманні від'ємник розкладаємо. Тут буде двоцифрове число, тут одноцифрове. Двоцифрове беремо від свого від'ємника, і щоб в одиницях у нас була двійка. двадцять два. двадцять вісім – це двадцять два і шість. п'ятдесят два відняти двадцять два буде тридцять, і відняти шість буде двадцять чотири. Ставимо відео на паузу і закінчуємо розв'язування цього номеру самостійно. Перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. Далі давайте з вами відпочинемо.
Do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to The right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Працюємо з вами далі.
Завдання три. Заміни число сумою розрядних доданків. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я думаю, ви його легко виконаєте. двадцять шість – це двадцять додати шість, тридцять два – тридцять додати два, сімдесят чотири – сімдесят додати чотири, чотири. Угу. чотири – це і є чотири, да? Тут чотири одиниці. сорок вісім – це сорок і вісім. Чому у нас в число чотири немає розрядку десятків? Тому що це число одноцифрове, і в ньому цього розряду немає, тому тут доданок всього-навсього один, так? Це чотири. Наступне завдання. Зістав вирази в кожному стовпчику, значення якого виразу обчислювати легше, обчисли частинами, чи можна міркувати так само при обчисленні іншого виразу в стовпчику. Ставимо відео на паузу і пробуємо виконати вирази самостійно. Ви обчислюєте так, як вам зручно. Давайте перевіряти і розбиратися. Отже, п'ятдесят чотири додати тринадцять, <clears throat> вибачте, п'ятдесят чотири додати вісімнадцять. Який з цих двох виразів обчислювати легше? Так, перший, тому що ми додаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків, і в цьому виразі немає переходу через розряд. Тобто відповідь буде шістдесят сім. Другий вираз п'ятдесят чотири додати вісімнадцять. Тут є переход через розряд, і обчислювати так само одиниці до одиниць, десятки до десятків є трошки складно. Тому ми можемо розкласти цей вираз на розрядні доданки. Ми можемо п'ятдесят чотири додати десять і додавати вісім. Або ж розкласти на шість і, і дванадцять. На шість і дванадцять. І додавати так, як вам зручно. Ви обчислюєте за своїм способом. Тобто буде сімдесят два. Наступний. сімдесят два відняти п'ятдесят один. Так само обчислювати його легше, чим наступний в парі з ним, тому що тут іде обчислення без переходу через розряд. сімдесят два відняти п'ятдесят один буде двадцять один. Дві одиниці відняти одну одиницю буде одна, сім десятків відняти п'ять десятків буде два десятки. Буде двадцять один. сімдесят два відняти п'ятдесят п'ять. Тут є переход через розряд і просто так віднімати буде важкувато. Тому п'ятдесят п'ять розкладаємо на зручні доданки. Перший з яких двоцифрове число, у якого в одиницях буде двійка. Тобто п'ятдесят п'ять розкласти на п'ятдесят два і три. сімдесят два відняти п'ятдесят два і відняти три. Буде сімнадцять. І ці стовпчики розв'язуються так само, я думаю, ви вже все з усім справились. Тому перевіряємо.
Працюємо далі. Пояснюємо міркування за схемами в першому рядочку. Отже, сорок сім додати тридцять два. Що відбулося? тридцять два розклали на розрядні доданки. тридцять додати два. Додавання сорок сім додати тридцять додати два. Без переходу через розряд сімдесят сім додати два буде сімдесят дев'ять. З такими прикладами ми працювали. Я думаю, питань тут не повинно бути. Наступний вираз сорок дев'ять додати тридцять два. Другий доданок знову розкладають на розрядні доданки на тридцять і додати два. Так? сорок дев'ять додати тридцять і додати два. сорок дев'ять додати тридцять – це сімдесят дев'ять, і додати два буде вісімдесят один. Це як один із способів до тих, які ми з вами, з якими ми з вами працювали раніше. Далі п'ятдесят сім відняти тридцять шість. Те саме віднімання без переходу через розряд. тридцять шість розкладають на розрядні доданки. п'ятдесят сім відняти тридцять відняти шість, двадцять сім відняти шість, двадцять один. п'ятдесят п'ять відняти тридцять шість. Тут вже є переход через розряд. Тому тридцять шість розкладають на розрядні доданки тридцять і шість. І спосіб віднімання п'ятдесят п'ять відняти тридцять і відняти шість. двадцять п'ять відняти шість буде дев'ятнадцять. Отже, спосіб додавання і віднімання частинами. Замінюю один з доданків або від'ємник сумою розрядних доданків. Додаю, віднімаю десятки, додаю до отриманого результату або віднімаю від отриманого результату одиниці. Називаю результат. Тобто до, на минулому уроці ми з вами знайомилися з способом додавання і віднімання числа частинами. Ми розкладали на зручні доданки до округлення до круглого числа. Цей спосіб ми розкладаємо на розрядні доданки. Ви працюєте з тим способом, який для вас є зручнішим. Виконай додавання і віднімання частинами. Тут пропонують вам виконати додавання і віднімання частинами, розкладаючи на розрядні доданки. тридцять шість додати вісімнадцять, вісімнадцять розкладаємо на десять і вісім. тридцять шість додати десять – сорок шість, і додати вісім – п'ятдесят чотири. сорок три віднімаємо двадцять сім. двадцять сім розкладаємо на двадцять сім і так далі. Є. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно.
Перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця і зафарбуйте його відповідним кольором до вашої шкали успішності. І ваше домашнє завдання. Розв'яжіть задачу. Запропоную різні способи розв'язування. Отже, є бочка з восьми літрами води. Як відлити з бочки чотири літри, користуючись лише двома банками місткістю один літр і п'ять літрів? Запропоную різні способи. Є восьмилітрова бочка з водою. Нам треба відлити чотири літри. Але є п'ятилітрова і літрова. Можна виконати різними способами. Я бажаю вам тихого дня, дякую вам за роботу на уроці. До зустрічі!